Західний удар по Єрмаку. Важлива і критична стаття вийшла у виданні Washington Post. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу цю статтю процитувати та проаналізувати із своїми поясненнями. Стаття справді дуже важлива і стосується вона безпосередньо керівника Офісу президента України і насправді самого президента України, якого, очевидно, в кількох місцях тут згадується. Стаття вийшла у виданні Washington Post, що говорить про певну її статусність. І знову ж таки, я б сказав, що в таких виданнях такі геополітично-ідеологічні статті ніколи просто так не з'являються. Але, власне, я по ходу пояснень і цитат буду пояснювати, що може бути наступним і, власне, чому саме зараз така стаття вийшла у Washington Post. Заголовок статті. Головний помічник Зеленського використовує владу, дратує критиків і не вибачається за це. Washington Post про очільника Офісу президента Андрія Єрмака. Про критиків і про не вибачається за це. Я підозрюю, що це тонкий натяк на когось із західних, в першу чергу, партнерів. Журналісти видання зазначають, що саме давня дружба з Володимиром Зеленським привели Єрмака до влади навіть попри повну відсутність у нього досвіду роботи в державних структурах. Тут журналісти трохи помиляються, тому що мова йде не про повну відсутність, адже Андрій Єрмак знаходився на державній службі в свій час, будучи помічником народного депутата Верховної Ради Ельбруса Тедеєва, депутата від партії регіонів за сумісництвом насправді кримінального авторитета, достатньо відомого в Києві і не тільки. Тому тут не все так просто. Керівник Офісу президента, як формально звучить посада Єрмака, завжди мав величезний вплив в Україні. Умови воєнного часу зосередили в адміністрації президента надзвичайні повноваження, що зробило Єрмака, можливо, наймогутнішим керівником апарату в історії країни, вплив якого практично не відрізнити від його ж боса. Це пише видання Washington Post. Наймогутнішим керівником апарату в історії країни, і вплив не можна відрізнити від впливу Зеленського. Не просто так видання Washington Post описує саме такі акценти. Також видання зауважує, що Єрмак і Зеленський так рідко з'являються один без одного на публічних заходах чи закордонних поїздках, що дехто ставить собі питання, це дослівно, дехто ставить собі питання, хто з них командує і чи є вони взагалі окремими людьми. Це дуже важливі акценти, насправді. Я хочу, щоб ви їх тонко відчули, тому що це пише Washington Post, і це вже дуже-дуже чіткий і прямий сигнал від Заходу, але про це вже ближче до підсумку.
Близькість Єрмака до президента та очевидний вплив на нього викликали шквал звинувачень. Він недемократично консолідував владу в апараті президента, практично одноосібно керує призначеннями та звільненнями посадовців. В нього, підкреслю, в нього немає таких повноважень від слова зовсім. Але він керує, і про це пише Washington Post. Обмежує доступ до Зеленського та прагне особисто контролювати майже кожне важливе рішення в воєнний час. Насправді всі керівники апарату старалися максимально обмежити доступ до першої особи. Це відбувалося і в час Кучми, і в час Ющенка, в час Кучми цим там Медведчук, Суркіси і Пінчуки займалися, в час Ющенка інші люди, в час Януковича і так далі, і так далі. Цей доступ до першої особи і можливість вирішити всі питання. І тут Єрмак все замикає на собі. З одного боку контролює доступ до першої особи, з іншого боку, де-факто він вже, можливо, і сам приймає рішення, як перед тим було сказано. Низка цих звинувачень є беззаперечною. Довіра до Зеленського падає в значній мірі через те, що на ньому відображаються дії Єрмака, зазначається у статті. Це також насправді дуже-дуже важливо. Ну, знову ж таки, прагне особисто контролювати майже кожне важливе рішення у воєнний час. На підставі чого? На підставі чого керівник Офісу президента, який де-факто є головним секретарем президента, має контролювати майже кожне важливе рішення в воєнний час, або навіть не воєнний час. В інтерв'ю з більш ніж десятком нинішніх і колишніх українських чиновників і законодавців, іноземних дипломатів та інших осіб, які знають Єрмака або працюють з ним, навіть його прихильники визнали, що він має надзвичайно широкі повноваження в управлінні державою і зовнішніх комунікаціях. Дехто каже, що він навіть контролює, кому з чиновників дозволено виїжджати за кордон і коли. Підозрюю, що не тільки чиновників. Ви гляньте, наприклад, на закордонні вояжі різних журналістів. І на риторику тих журналістів відносно Офісу президента, відносно самого Зеленського. До речі, про роботу журналістів в рамках цієї статті, отих тонких акцентів, і якщо порівняти з нашими журналістами, які просто ти читаєш майже будь-якого журналіста, експерта, ще когось, і ти розумієш, хто його фінансує, наскільки тупо і примітивно вони працюють, і просто ні до чого кращого, крім джинси, додуматись не можуть. А тут, насправді, в цій статті Washington Post дуже тонко подає сигнали, але сигнали чіткі і однозначні. Критики кажуть, що останнім часом коло радників Зеленського звузилось, Єрмак відсунув на другий план ем зе ес, втручався у військові рішення і виступав посередником у ключових угодах з партнерами, зокрема із США, завдання, яке, на їхню думку, повинен виконувати президент.
Цікавий момент статті, цікавий. З іншого боку, той же ж президент США Джо Байден сам впустив Єрмака в Білий дім. Це при тому, що в свій час британська розвідка про Єрмака публікувала певні матеріали. І це насправді дуже важливо, але те, що сигнали пішли зараз. І знову ж таки, за Конституцією, всі оці міжнародні перемовини – це президент і Міністерство закордонних справ, яке підпорядковане президенту. Але аж ніяк не головний секретар президента, завгосп президента. Знову ж таки, це не конституційні повноваження, ну але у нас же ж Конституція на паузі, коли треба дерибан країни робити, розпродати наше національне багатство, фактично вкрасти нашу землю і наші надра, але вкрасти такими політико-економічними методами, то це можна. Коли от про повноваження, то це також можна. А коли мова вже йде про перевибори, про завершення п'ятирічного терміну Володимира Зеленського, то тут йде апеляція до Конституції, про перевибори в воєнний стан і так далі, і так далі. Ну, але продовжуємо аналіз цієї статті. Деякі українські та західні посадовці кажуть, що підозри щодо найближчого помічника президента підривають авторитет Зеленського і викликають сумніви щодо того, хто несе реальну відповідальність за прийняті рішення. Це важлива теза. І починається вона деякі українські та західні посадовці. Тобто про це говорять вже не просто в Україні, а і в Україні, і на Заході. Це дуже важливі насправді сигнали. Знову ж таки, це все відбувається після позапланового приїзду сюди Блінкена, на яких він згадує, на цьому приїзді він згадує е, можливі вибори, своє спілкування з громадськими активістами і ще багато чого. Ці всі речі, я думаю, пов'язані між собою, але про це я скажу кілька слів вже ближче до завершення сьогоднішнього відео. Кілька чиновників взагалі відмовилися говорити про Єрмака, побоюючись наслідків. Ну, це, в принципі, очевидно. Журналісти наголошують на відсутності політичного досвіду у колишнього кінопродюсера. Ну, політичний досвід чи економічний досвід для кінопродюсерів – це справа дуже наживна. Ось кінопродюсер, який а, випускав «Слуга народу», почав торгувати електроенергією. І за абсолютно випадковим збігом обставин в нього державні і комунальні структури почали купувати ту електроенергію і купили там за один рік аж на сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Насправді, фактично, про що йде мова? Мова йде про реєстрацію нової структури. Ця структура викуповує в Енергоатому державну електроенергію, викуповує дешевше, продає дорожче. Але тут важливо мати покупця. І покупці знаходяться. Але ви не думайте, це ніяк не пов'язано з тим, що він був продюсером «Слуги народу», режисером «Слуги народу». Ніяк не пов'язано. І з Зеленським ніяк не пов'язано. Це випадковий збіг обставин. Так само, як брат Юзіка під час великого крадівництва, перепрошую, великого будівництва, там за рік з хвостиком е, зміг заробити близько двох мільярдів гривень. Це просто бізнесові таланти. Але повертаємось до статті.
Єрмак, як і Зеленський, не мав підготовки для управління країною, не кажучи вже про країну, яку хочуть зруйнувати. Але саме на нього покладена ця роль. Колись Єрмак вважався тінню Зеленського, а тепер його розглядають як частину правлячої дуополії. Ну, тобто двохполюсність, ну, двохполюсність чи двовладдя, хоча насправді вони там де-факто єдиний суб'єкт, але це акценти, які розставляє Вашингтон Пост. Критики Єрмака описують його як забіякуватого і владного. Дехто звинувачує його в тому, що він є російським агентом, він категорично це заперечує. Підживлюють критику і сімейні зв'язки глави Офісу президента. Його батько обіймав високу посаду в Радянському Союзі в Кабулі, що підживлює припущення про те, що його сім'я підтримує зв'язки з Росією та її службами безпеки. Цікава інформація, і звучить вона на сторінках Вашингтон Пост, і дипломатична служба в Кабулі – це автоматично насправді означало вона в свій час зав'язки з радянськими спецслужбами. Інакше цього просто не могло би відбутися. Єрмак має рідного брата, сорокап'ятирічного Дениса, якого звинуватили в тому, що він був знятий на відео, коли намагався використати свої родинні зв'язки для продажу посад в адміністрації. Пізніше Антикорупційне бюро України тихо закрило справу, це прямі формулювання, які вживає Вашингтон Пост. А Єрмак заявив, що все це було інформаційною операцією проти його брата. Інформаційна операція, де на відео є чітко видно кадри. На якій підставі НАБУ там закрило, чи хто там цим займався, чи Д Б Р, чи... ну, я насправді не знаю. Але питання в тому, що люди ж то бачили, що там відбувалося, про що велося розмови. Так, не було повноважень, так, там несанкціонована зйомка, там ще щось, ще щось, ще щось. Ці формально-юридичні речі, ну, якби, я думаю, Татаров зміг узгодити. І справу закрили. Але Вашингтон Пост пише, що тихо закрило справу, а Єрмак заявив, що це все було інформаційна операція проти його брата. Йдемо далі. Єрмак заявляє, що не думає про своє політичне майбутнє, але це неправда, кажуть співрозмовники видання, наближені до нього. Ну це не просто неправда, а політичне майбутнє в Єрмака зараз мусить бути, тому що інакше втрата влади для Єрмака і для Зеленського автоматично би означало кримінальну відповідальність за величезну кількість речей, тому вони будуть чіплятися за владу до останнього. Крім того, Єрмака звинувачують у чистках влади, зокрема у звільненні всіх колишніх друзів Зеленського з його найближчого оточення. Це цікавий момент, і це те, що я завжди пояснював, що Зеленський – це акціонерне товариство. І структура акціонерів і їхні відсоткові, скажімо так, відсотки акцій, які в них є на руках, вона весь час змінювалася. Серед акціонерів був сам Зеленський, ну і залишається, були брати Шефіри, був Коломойський, Була умовно промосковська група на чолі з Єрмаком, десь на дальньому плані Фірташ, Льовочкін, там ще різні люди, Пінчук, але він так то акціонер, то десь збоку, з іншого боку, першим прем'єр-міністром при президенті Зеленському стала саме людина Пінчука, який, ну, мова йде про Гончарука, який прийшов насправді, щоб організувати процес розпродажу української землі і надр. Але повертаємось, власне, до самого, до самого аналізу статті. В цій статті говорять о звільненні всіх колишніх друзів Зеленського з його найближчого оточення. Всіх насправді, і Баканова, який там кум Зеленського і був головою ес бе у. Щоправда, Баканова до цього часу жодного разу не допитано в рамках кримінальних проваджень, де він є фігурантом за величезну кількість часу. Але ви уявляєте, що це таке, коли Вашингтон Пост пише настільки важливі речі? Сам тон написання м'який, але зміст, який закладений сюди, він є дуже жорстким. Наступна теза. Дехто пов'язує його, тобто Єрмака, і зі звільненням колишнього головкома Валерія Залужного. Це цікава теза і, можливо, довгострокова, можливо, вона буде розгорнута в майбутньому, а можливо, це поки що просто така психологічна закладка. Психологічна закладка, але, знову ж таки, люди на неї реагуватимуть. У президента немає оточення. Є одна людина, яка впливає на рішення президента. Більше нікого немає. Цитує видання неназваного чиновника. А це вже прямий сигнал, що тільки Єрмак, більше нікого, ніяких п'ять-шість менеджерів. Навіть якщо там десь на якомусь рівні є п'ять-шість менеджерів, які там щось вирішують, то число тих, хто, власне, попадає до числа тих п'яти-шести менеджерів, і особи тих, хто туди потрапляє, вирішує саме Єрмак. І вже на завершення остання цитата, яка дуже-дуже важлива, яка дає такий певний післясмак. Поки Зеленський перебуває при владі, схоже, там буде і Єрмак. Цитата з Washington Post. Поки Зеленський перебуває при владі, схоже, там буде і Єрмак. Що це означає? Це означає, якщо ви хочете позбутися Єрмака при владі, це такий тонкий натяк, то треба позбутися при владі в тому числі і Зеленського. А тепер стосовно причин. Насправді було очевидним для всіх, для всіх, хто не продався, для всіх, хто аналізує, певні зав'язки Єрмака. І це все, що написано в цій статті, там немає нічого нового. Але з часу повномасштабного вторгнення вперше така жорстка стаття відносно Єрмака з'являється серед топових видань. Вашингтон Пост – це топове видання, достатньо статусне, і воно подає чіткі, я б сказав, навіть геополітичні сигнали. Чому саме зараз?
Я підозрюю, що зараз відбуваються певні закулісні торги. І в тих закулісних торгах, в тому числі владу України, владу Зеленського-Єрмака, чи Єрмака-Зеленського, схиляють до певних рішень і заставляють бути більш говіркими. Знову ж таки, триває розпродаж України, нашої землі і надр, яка коштує десятки, а то й сотні трильйонів доларів. І на цих розпродажах багато хто хоче заробити свої комісійні. Можливо, хлопці зажрались, можливо, в якихось важливих моментах не послухали. У будь-якому випадку їм посилають абсолютно чіткий сигнал. І цей чіткий сигнал – це насправді тільки початок. Зараз або Єрмак і Зеленський починають щось змінювати, що від них очікують, або якщо не починають, то цілком може бути, що відбудеться лавина. Лавина – це означає, що зараз наступні критичні статті підуть в інших виданнях, там New York Times, The Economist, там ще якісь. І цілком може бути, до речі, і третій варіант, що насправді лавина вже запланована. І що зараз ми бачимо просто початок, оцей перший камінець. А що буде далі, як буде це все розвиватися, ми побачимо найближчим часом. Але це все відбувається напередодні офіційного завершення п'ятирічного терміну Володимира Зеленського. Тлумачення Конституційного суду ми не маємо. Кажу про це, я в свій час насправді на цьому каналі зняв відео, в якому взяв власне інтерв'ю Віктора Івановича Шишкіна, якого вважаю кращим правником України. І він говорить про те, що Зеленський залишається законно на своїй посаді, але пояснює ще багато чого, рекомендую його переглянути. Причому Віктора Івановича важко запідозрити в якихось там симпатіях відносно Зеленського. Але суть в тому, що з точки зору формально-юридичної крапки над «і» не розставлені. Знову ж таки, ми не маємо позиції Конституційного суду України. Знову ж таки, величезна кількість українців, очевидно, внутрішньо не здатна погодитись із вічним президентом. Поки буде воєнний стан, до того часу вибори неможливі. Це ж вічний президент. Очевидно, що дуже багатьом це не подобається. Причому це не подобається багатьом активним, патріотичним українцям. В тому числі тих, які втратили друзів, втратили родичів, які хочуть притягнути до відповідальності багатьох осіб і так далі, і так далі. Це все відбувається напередодні саміту в Швейцарії. Цей саміт буде проходити без Росії, під питанням, яку участь там буде приймати Китай, але, власне, цей саміт, він стане таким певним чином визначальним. Хоча я підозрюю, що формулювань там чітких, хороших прийнято не буде, але він стане визначальним вже в реалізації певних геополітичних сценаріїв, можливого мирного договорняка, якогось замороження конфлікту, корейського, квазікорейського, як завгодно, як хочете, так його називайте.
Знову ж таки, ця стаття виходить напередодні цього саміту. Ще перед тим сюди приїжджав ентоні Блінкен, держсекретар США, зустрічався з Зеленським, з Єрмаком зустрічався, з урядовцями зустрічався, зустрічався з громадськими активістами. Видав фразу про те, що спілкується постійно з органами влади і з громадським активом, мова йде саме про грантоїдів. А стосовно, зокрема, і того, що в якийсь момент часу, коли з'явиться можливість, то треба буде проводити вибори. Ну, він не так сказав, але насправді такий зміст з його слів випливає. Знову ж таки, його приїзд. Перед тим приїжджав а, Сорос-молодший і зустрічався з Єрмаком, вдруге зустрічався з, з Єрмаком. Цілком може бути, що це сигнали, які стосуються в тому числі і певних призначень на посади. Можливо, навіть не виключаю навіть заміни прем'єр-міністра України на когось з числа ближчих до глобалістів. Ми ближчим часом будемо бачити ці всі наслідки. В будь-якому випадку сигнал Володимиру Зеленському і Андрію Єрмаку абсолютно чіткий, абсолютно однозначний, абсолютно негативний. Чи спланована лавина, чи це поки що попередження і такий певний свого роду шантаж, ми побачимо ближчим часом. Особисто я появу цієї статті сприймаю дуже-дуже позитивно. Чому? Тому що інакше в тому всьому болоті, в якому ми зараз опинилися, якщо нічого не буде змінюватися, то ми так, знаєте, мовчки і помремо. Ми не маємо суб'єктності, нас, на превеликий жаль, ведуть дуже-дуже негативними сценаріями, нас зробили заручниками політичної боротьби. Якщо говоримо про Сполучені Штати, то політичної боротьби між тими самими республіканцями і демократами. Що відбувається всередині, чи покарали когось там за е, те, що на початках повномасштабної війни дійшли до Києва, чи маршем пройшли Чонгар, нікого не покарали. І зараз на Харківщині в перші дні ми також багато чого побачили. Тому, тому жодних хороших позитивних сценаріїв, якби тенденції не змінювалися, я не бачу. Тому зараз в нас можуть з'явитися шанси. Це свого роду така перша, знаєте, якщо там взяти футбольну термінологію, можливо, жовта картка для Єрмака. І дуже чіткі сигнали. Проте, знову ж таки, треба розуміти, хто ці чіткі сигнали подає. І треба добре пам'ятати африканське прислів'я. Якщо крокодил з'їв твого ворога, це не означає, що крокодил твій друг. Чужі сценарії, навіть якщо в цих чужих сценаріях будуть карати наших ворогів в певний спосіб і, можливо, навіть нашими руками, Вони не обов'язково будуть для нас корисними. Для нас корисними є ті сценарії, які зберігають українську державність, які повертають наше національне багатство у власність всього українського народу, і наша земля, надра, шельф і так далі починає використовуватися в інтересах всіх українців, а не групи корпорацій, групи олігархів, там і відсотки, які вони в якийсь хитрий спосіб передають наверх, чи через офшорні рахунки, чи ще в будь-який інший спосіб. Це треба розуміти. Ось такий мій коментар відносно цієї дуже важливої статті. Прошу вас про інформаційну підтримку. Нас системно глибоко блокують, просто ми переглядаємо постійну статистику, аналітику і так далі. Насправді зараз е, звичайне відео набирає фактично менше переглядів, ніж час, коли на каналі було трохи більше шістдесяти чи шістдесяти п'яти тисяч підписників. Блокують нас системно, якісь скарги відправляють, можливо, якісь групи, які починають розкрутку, але таку, щоб її спеціально розпізнавав YouTube і негативно до цього ставився. Тому ваш коментар, в якому є не менше як чотири слова, ваше вподобання, ваше поширення в будь-які соцмережі, месенджери і так далі, воно допомагає пробити інформаційну блокаду. І це надзвичайно важлива допомога, яка не займає у вас багато часу. Але насправді чимало інформації, яка виходить на нашому каналі, вона є унікальна, тому що, тому в такий спосіб, допомагаючи, ви фактично допомагаєте формувати україноцентричний інформаційний простір, який в нас надзвичайно мінімальний в даний момент часу, на превеликий жаль. Але ніхто, крім самих українців, його україноцентричним робити і не буде. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте все, що там написане, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.